Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. І сьогодні будемо дивитися просто рекордний настріл на цьому новому танчику за нові ОБЗ. Це третій ОБЗ, перші були об'єкт 260, другий 279 ранній та третій оце на Black Rock 11 рівня. Це десятка, тобто друге завдання з цих нових ОБЗ. І до слова, як знову, як і вчора записував бій, хто його не подивився, обов'язково рекомендую до перегляду. Це знову у нас статист. Так, я подивився спеціально, яка в нього середня шкода та скільки він провів боїв на цьому dravec на аккаунті. Майже 60 боїв провів зі середньою шкодою 5000 одиниць. Ну, просто феноменальні цифри. Так, це в кожному бою треба давати по 5000 шкоди. Так, і сьогодні він показав просто максимальний рекорд. Я дивився на обидвох сайтах, на сайті WotRecord та wotreplays, звідки я беру оці топові реплейчики, а більшої шкоди на цьому tank не було. Ну, відносно недавно вийшов оцей патч 2.0, так, і з ним разом вийшов оці нові ОБЗ, на які ми будемо дивитися. Ну, але, до слова, зараз пазика просто підпалив, подивіться, з однієї тички 1400 хітпонтів зняв з пазика. Ну, підгорів хлопчина, так, двохзначно це звучало, так воно і є, тому що і, швидше за все, йому і жопа підгоріла, також разом із tank. І знову він виїжджає бортом, я не знаю, це якась підставуха чи що, не знаю, пишіть в коментарях. Ну, але ми зараз переносимося до бою. Так, це буде зіграно бій на Ель-Халуфі, де кидає в однорівневий бій без жодної артилерії, тобто всі 10 рівні. І як бачимо, зараз команда противника зараз просто починає піджимати нас. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо відстрілювати. Так, шикарно зараз на об'єкта 268 варіант 4. Так, зараз ставимо на гусеницю, але, на жаль, його союзники зараз нам не дадуть тут відіграти. Так, зараз збиває Мінотавра нам гусеницю. На щастя, без шкоди, бо тому що він працював на кумулятивах. Ну і зараз будемо намагатися якось тут виживати. Наш кіноупенер зараз, швидше за все, він відлетить, бо тому що він зараз там перехресно в вогні. Так, спереді і зліва зараз його просто розстрілюють. Та 5 хеві під'їжджає наш союзний також. Так, і просто вже хлопці виїжджають в наглу. Так, отого першого кіноупенера забрали, але під'їхав ще один. Так, достатньо імбова машина на цій мапі, як ви знаєте, в нього КВН просто шикарні. Так, і в команді противника також він є. От подивіться, все горить червоним, куди його пробивати, так само, як і Бадгера. До речі, зараз трішечки поговоримо за оцю гармату. Далеко не кожен має цей tank, бо тому що ОБЗ тільки появилися, знову ж таки, повторюся. Гармата тут достатньо специфічна. Тут 450 середньої шкоди, так, тільки дві ББшки возить, але голда достатньо мало пробиває. 315 міліметрів броні тільки пробиває оцей підкалібр, так, достатньо мало, як на 10 рівень, але роботу, я вам скажу, свою робить. Так, М48 Паттон отримав на горіхи 511 Хітпонтів зараз забираємо з нього. Чудова альфа вилітає, 0-3 рахунок, 4К ми вже дали. Так, кіноупенера зараз, ну, це просто отак він віддав свій снаряд, бо тому що кіноупенера в маску просто неможливо пробити. Я не знаю, як панциря сотий навіть не пробиває. Так, ну, але віддав свій снарядик. Ну, що поробиш? Так, ну що, 4К в кишені є, і бачимо, тут Йосип 7 трішечки обнаглів. Він зараз нам хотів заїхати в спину. Так, ми йому хотів сказати, що дали, але не дали. Ми зараз шкоди не пробиваємо, трішечки не вистачає нам бронепробиття нашому голдовому підкалібру, але зате даємо ПТ Амону, об'єкту 268 варіант 4. Ну, і зараз насправді ситуація така патова. Ми зараз програємо по хітпойнтам, ну не сильно так, навіть не на цілу тисячу, але по гарматах, по стволах ми сильно програємо. 1-5 рахунок. Зараз у нашого тайпа 5 хеві, зараз хітпойнти тільки зосереджені з нашої команди союзної. Пробиваємо Йосипа 7, це дуже важливо. Так, і дуже важливо, що СТРВ 103Б наш союзний його добирає, бо тому що там tank був в спині, там ще й залишається ПТ АМОН, так і вертаємося, зараз будемо робити перехресний вогонь з нашим тайпом по ворожому кіноупенеру. Так, він дивиться на тайпа, зараз як залетів снаряд, я не розумію. Можливо, це якийсь розсинхрон в мене був з реплеєм, чи що. От зараз ми зараз мали пробивати, ми не пробиваємо. Отой перший постріл, я не розумію, як він залетів через стіну. <laughs> Так, знову в молоко, 5,5К вже дав. Ну і що нам зараз залишається? Ну, працюємо по перезаряджанні. Так, зараз саме головне пробивати, бо тому що зараз можуть просто окружити команда противника Леопард 1, наш союзний, зараз біля ворожої бази. Там хлопці з команди противника тільки виїжджають на Леопарда 1, його мають забирати. Але, ну так, на прикритті там стоїть СТРВ 103Б, ну і ще стоїть Прожетто 65. Наш союзний, він там стоїть, швидше за все, він навіть і не бачить нікого, можливо, він прикриває наших хлопців з першої лінії, тобто тут, де ми зараз знаходимося. І бабаха наша союзна зараз також, звертаю вашу увагу, вона зараз тільки почала рухатися. Не знаю, можливо, хлопчина був в АФК. Подивимося після бойовій статистиці, чи він щось дав, хоча б щось, наш союзник на ФВ 4005. І М48 Паттон хоче зараз просто полакомитися нашим Леопардом 1. Так, я думаю, що зараз буде допомагати наш dravec, але ні, не допомагає. Зараз допомагає нашому тайпу 5 Heavy, бо тому що йому вже там довго не залишилось. 539 хітпонтів в нього тільки залишилось, так, і навіть Він може бути шотний для Бадгера, якщо вилетить альфа. Так, М48 Паттон, хлопчина. Так, бортинка. Так, чудово заходить. Разом з Маусом ми зараз кинулися, на жаль. Разом з Бачатом ворожим М48 Паттон зараз забирають нашого союзного Леопарда 1. Рахунок тим часом 8-6. Ми вже по хітпойнтам вже ведемо. Подивіться на це. Що це таке було? От ви бачили, снаряд полетів іменно в той піксель, куди ми тільки могли пробити, бо тому що об'єкт 268 варіант 4, перепрошую, він просто здавав назад. І туди, куди цілився наш dravec, ми були б його просто не пробили. Але воно трішечки лівіше полетіло в саме той піксель, як я вам кажу. Так, 8400 вже в кишені, 8-6 рахунок, і ми вже тут перемагаємо ворога, це вже цілком очевидно, по хпшках ми ведемо. Бадгер також там праворуч залишається, 125 хітпонтів Мінотавра, будемо швидше за все його зараз добирати. Так, добрали ми його. І 9 тисяч уже цим самим поклали собі в кишеню. 647 хітпонтів в Бадгера, тобто він двохшотний. Так, пробиваємо об'єкт 705А, там на прикритті стоїть, але він вже також шотний. У нього кавенів немає. Подивіться, як він виїжджає. Боже, що ти робиш, чоловіче? Просто віддався нашому dravec. 9600 понад уже дамашки у нас в кишені, 3 танки знищено і залишається тільки 4 противника. Так, бабаха. Бабаха фулова, принаймні так показує мод, і гриль 15. Вони, оцих два хлопця, зараз відіграють в взводі. Команді противника мається на увазі, так і наш dravec хвалиться, що 9,7к дамашки. Так, англійською пишуть. Так, англійською це все написав, лол, так, and full HP, тобто, подивіться, це за моєї пам'яті я ще такого не бачив, щоб так як він і написав. 10 тисяч він уже майже шкоди завдав по команді противника і по ньому не прилетіло, тобто ніхто його за весь бій ще жодного разу не пробив. Я такого ще не бачив. Якщо бачив ти, пиши в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, звісно, якщо не брати до уваги якісь там, наприклад, СТРВшки, такі кустові ПТСАУ, які просто стоять і накидають там або бабахи на якісь Малинівці чи Прохорівці. Так, таке я вже також бачу. 636 хітпонтів вилітає по грилю 15. А ну, давайте ми подивимося, скільки фугас забирає. Так, не дає подивитися. 540 одиниць. Це що? Близько до максималки вилетіло? 636 одиниць, це дуже багато. Так, зараз знешкодили ми гриля 15-го. Ой, як швиденько. М48 Паттон, так, його добирає наша рога. Прожето 65-й, залишається тільки бабаха. Бабаха залишається, хітпонтів у нього ще достатньо, і ми зараз будемо працювати по перезаряджанні. Наш ПТ-АМОН, швидше за все, його не пробив. Я зараз бачу на мінімапі, що він знаходиться саме в прострілі. Він зараз на перезаряджанні. Поставили ми на гусеницю, і чудово, що бабаха відремонтувала гусеницю та від'їхала, бо тому що, швидше за все, ми по ньому більше не дали шкоди. Подивіться, вже за 12к домашки доїжджаємо, так і добираємо оцю бабаху.
Майстра здобуває наш Dravec. По епічних медалях це тільки підтримка та основний калібр, але подивіться, скільки він напулькав: 12 466 одиниць. Це ой як багато на танчик 10 рівня. 5 танків він знищив, та 1827 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом можна сказати, що пішов в нуль за нецілих 10 хвилин. За моєї пам'яті такого ще не було, щоб хлопчина дав 10к майже і не втративши жодного хітпойнтика на протязі цього часу. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!